Слава Ісусу Христу! Знаєте, кажуть, ну воно так і є, що при великому холоді навіть залізо воно зменшується, тому сьогоднішню проповідь е, зменшу до мінімуму. В основному, от так, щоб основні думки скажу, поділюся, що мені дав Господь. Вам не буде важко повернутися до свого сусіда кожному і благословити, от від щирого серця. Будь ласка, зробіть це. Слава Ісусу! Да, трошечки зігрілися. Я хочу прочитати такі слова. Це місце із книги «Числа» шість двадцять чотири. Це всі, всім вам відомі слова, які заповідав Господь благословляти народ Ізраїля. Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. В перекладі Огієнка є іще один вірш. Він звучить так. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих, на Ізраїлевих синів, і я благословлятиму їх. Тобто, якщо ми благословляємо від щирого серця, Господь чує і благословляє від себе. Тому що, чому благословляє Бог? Тому що Він є джерелом благословіння для всіх. Ми не є самі по собі джерелом добра. Джерелом всякого добра є Бог. Амінь? Всі згодні? Чи хтось у нас є такий особливий, який сам породжує добро? Немає таких, бо все добре, що ми маємо, ми маємо від Бога. Так? Благословіння – це одна із найважливіших складових життя віруючих людей. Ми вчимося благословляти, ми очікуємо благословіння, ми просимо у Бога, щоб Він благословив наш день, нашу роботу, все, що ми робимо, щоб було благословення для тих, хто знаходиться поруч з нами, кого ми любимо. Ми благословляємо наших дітей, наших рідних, близьких, друзів і так далі. І очікуємо благословіння для себе. Ми благословляємо ім'я Бога нашого. Що таке благословіння? Це дословно добре слово. Це всяке добре слово уже є благословінням. Е, протилежність благословінню є прокляття. Ми, і воно заборонено церквою до використання, навіть е, воно може бути покаране Богом. Є такі слова, які Бог також сказав, що знову до народу Ізраїля сказав, і ми ці слова приймаємо до себе. Той, хто благословлятиме тебе, буде благословенний. І той, хто проклинатиме тебе, буде проклятий. Це слова Бога, тобто це Божа справедливість, Божий захист для нас. Ми очікуємо Божого захисту, ми прикликаємо на себе Боже благословіння, і тобто іще й Божий захист. Нехай Господь тебе стереже, нехай Господь стереже всіх нас від усякого зла, від усякого злого слова. Тому що всяке зле слово, так само, як і добре слово, має певну силу, і воно несе енергетику якусь в життя кожної людини. І ми віримо в те, що Господь нас береже від усякого прокляття, від усякого зла, тому що, як написано, що всяке незаслужене прокляття, воно не збудеться. І більше уваги ми приділяємо словам благословіння в наше життя, правильно? Призначення благословіння – це прихід добра в будь-якому його прояві в життя того, кого благословляють. Тобто ми не просто так говоримо якісь добрі слова, а ми очікуємо, що вони збудуться. Тож треба говорити благословіння, благословляти треба від щирого серця, щоб Бог, чуючи твої слова, благословляв тих, кого благословляєш ти. Яків в третьому розділі з дев'ятого вірша говорить, що, е, говорить, що благословляти і проклинати нам е, не свойственно, це російською мовою, ну ви зрозуміли, не властиво, дякую. Нам не властиво, тому що ми маємо знати, якого ми духа. Ми маємо благословляти, а не проклинати. Про язик Яків говорить, що ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Тобто Яків ставить все на свої місця. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте говорити тільки добро, до якого ви покликані, покликані Духом Божим, який живе в вас. І благословіння властиве для вас, а прокляття для вас не властиве. Так говорить Слово Боже в посланні Якова. Також благословіння має, благословіння це шлях, так само, як і прокляття, можна обирати. Господь, коли поставив народ Ізраїля перед вибором, з однієї скелі, з однієї гори проголошував чоловік, проголошував прокляття, з іншої гори проголошував інший чоловік благословіння. І Мойсей сказав: обирай, сьогодні обирай, або ти обереш благословіння, або обереш прокляття з усіма його наслідками. Тобто це також певний шлях, не просто якісь добрі слова, які можуть прийти в наше життя, а певний шлях, який ми свідомо обираємо. Так само, як і благословляючи. Благословіння – це є свідомий вибір кожного і свідоме проголошення добрих слів, усвідомлене проголошення. Ми можемо просто говорити так: нехай благословить тебе Господь, і все, нічого під цим не маючи в серці, навіть не від щирого серця. Але Господь нас закликає, щоб ми говорили такі слова від щирого серця. Е, тому що е, раз, якщо ми приймаємо на свій рахунок деякі вірші, багато, майже усі з Біблії, і якщо той, хто благословлятиме мене, буде благословений, то я маю усвідомлювати, що якщо я благословляю, то і я буду благословений. Можливо, так само, а можливо і е, в сто крат, як знаєте, кажуть, е, нехай благословить тебе Господь, а відповідають йому, ну або якось ще там конкретніше більше, да? А йому відповідають, а тебе нехай Господь благословить в сто крат, більше, ніж ти мені побажав. Тобто, бажаючи благословіння, благословляючи людей, треба від щирого серця це робити, розуміючи, що Господня справедливість і любов говорить так, що хто тебе благословлятиме, буде благословений. Тож Бог є джерелом, джерелом всякого добра, і про це ми читаємо також в Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Е, тобто Бог є джерелом всякого добра, і Він нам не бажає ніякого зла. Він нам бажає тільки добра. Ми це знаємо не просто з Його слів, а з Його е, справ, реальних справ. Господь іще з початку творіння уже мав план спасіння кожного з нас, коли нас ще й не було, коли людства ще не було. Бог уже мав план спасіння людей. І ще про благословіння Господнє написано в приповістях. Благословіння Господнє приносить достаток і не допускає смутку до серця.
Якщо Бог благословляє, це благословіння, воно приходить всяким добром в наше життя і в наші серця. Є різні благословіння, є благословіння, знаєте, як є комусь на виправлення, але <laughs> щось приходить в життя, але результатом цього буде обов'язково добро, бо Бог є автором всякого добра. І за благословіння теж треба боротися, як і за деякі речі, за благословіння треба боротися, як е, який персонаж вам приходить на думку? Яків боровся за благословіння дуже довго, все своє життя майже він боровся за благословіння. Він його намагався е, якось лукаво взяти, обхитрити брата, об, обманути батька, підкупити потім брата, щоб брат до нього, щоб він його добре сприймав, сприйняв, коли той повертався в свою землю. Він боровся з ангелом Божим, навіть коли той його травмував, ми читаємо, він його не відпустив. Поки ти мене не поблагословиш, я тебе не відпущу. І врешті-решт він отримав благословіння, і все його життя він був під Божим наглядом, під Божим благословінням, і в ньому благословилися. Також і ми з вами, ми вклоняємося Богові Авраама, Якова, Ісаака, так? Тому самому Богові, який благословляв всіх Божих людей. І ті благословіння, які приходили на цих Божих людей, ми приймаємо на себе. Тож благословіння, за благословіння деякі з них дуже сильно боролися майже все життя. Благословіння треба берегти, благословіння можна обирати, приймати і давати. Але можна бути також благословінням і для інших людей. Кожен із нас може бути тим благословінням, яке приходить в життя іншої людини. Роблячи якусь добру справу, підтримуючи один одного, ми вже можемо бути благословінням. Це дуже добре, якщо Бог використовує тебе як благословіння. Ти не просто Божа дитина, ти ще й інструмент, який благословляє. Це не страшне слово, слово інструмент, це нормальне в Божих руках. Ми Божі посудини. Амінь. І всі Божі посудини Бог в своєму храмі призначив до різного використання. Нехай кожного з нас Бог благословляє і використовує як благословіння, як свій благословенний інструмент в його храмі, щоб ми несли добро тим, хто знає нас, тих, хто знаходиться поруч з нами, не тільки нашим рідним, близьким, яких ми любимо, але і тих, яких ми не знаємо. Як колись благословінням послужив перехожий, який допоміг тому, кого побили розбійники. І він, ми читаємо в Слові Божому, що він зробив. Він його Забрав, поселив у е, готелі, заплатив за нього наперед, е, витратив на нього якісь кошти, витратив на нього ліки. Це було благословіння в, цю, в життя цієї людини. То нехай Господь всіх нас благословить правильним розумом і правильним напрямком, щоб ми розуміли, хто ми є в цьому житті. Ми є благословіння, ми є благословенні Божі. Ми несемо на собі і в собі це благословіння і називаємося благословенним ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ми з вами християни, покликані до добрих справ. Амінь.